Вітаємо вас знову в інформаційній студії телеканалу «Еспресо». Мар'яна Романяк, Олексій Бурлаков. Розпочинаємо знову ці інформаційні студії та цікаву розмову.
Також вітаємо в студії нашого наступного гостя. Це є Андрій Дуда, політолог. Пане Андрію, вітання вам.
Доброго дня.
Поговоримо про останні новини і про те все, що відбувається сьогодні в Україні. А у нас справді день насичений на визначні зустрічі. Зокрема, одна із них – це зустріч держсекретаря США Рекса Тіллерсона разом із президентом України Петром Порошенком. І є вже певні заяви, певні висновки ми зробимо із вами. Це те, що Тіллерсон сказав, що Російська Федерація має зробити перший крок для припинення вогню на Донбасі. На вашу думку, які дії або ж які кроки можуть бути після таких заяв держсекретаря? Чи це просто якісь формальні фрази, які були сказані в рамках цієї зустрічі?
Ні, це дуже знакова заява, насправді, адже Сполучені Штати Америки чітко ідентифікували того, хто, власне, розпалює війну на Донбасі. І тому, звичайно, те, що сказано про те, що перший крок має бути за Росією, очевидно, йдеться насамперед про припинення вогню, очевидно, йдеться про припинення поставок зброї, очевидно, йдеться про припинення найманців або контрактників, які йдуть в невизнані республіки. Звичайно, що це така заява, яка, ну, як на мене, руйнує ту модель, про яку завжди говорить Росія, що Росія там ні до чого.
Давайте коротенько по підсумках спробуємо пройтись, по підсумках цієї розмови. Ну, по-перше, в представника, спеціального представника Сполучених Штатів в Україні Уокера будуть особливі повноваження. Цікаво, які це будуть повноваження. По-друге, я так розумію, що будуть так або інакше блокувати Північний потік-2. По-третє, це обов'язковість реформ. Ну, якщо ось ці два пункти ми вже говорили, то, власне, до першого. Які саме повноваження будуть у Курта Уокера в Україні?
Ну, я думаю, що йому готують десь таку роль нового Кісінджера, який має бути комунікатором між Сполученими Штатами, Україною і Росією. Тобто, очевидно, це не буде лише представник, який працює між Дональдом Трампом і Петром Порошенком. Я думаю, це буде такий комунікатор трьох сторін в цій ситуації.
Угу.
Які будуть конкретні його повноваження, що він буде робити, ми поки що не знаємо реально.
На що він може мати вплив?
Але той факт, що Такий спецпредставник, як окремий інститут виділений, ну, я розумію, що всі згадують там, що Нуланд, так, але все рівно це дуже сильний крок і, як на мене, дуже такий демонстративний крок. Ну, принаймні, от, знаєте, я відчуваю зараз таку тенденцію в проросійському інформаційному полі, такий вкид робиться про те, що насправді Україна тут лише об'єкт. Між собою вирішують питання Сполучені Штати Америки і Росія, а нас ставлять лише перед фактом.
І Росія, так?
Насправді, от наявність цього спецпредставника говорить зовсім про інше.
Угу.
Ну, до речі, і переговорчий процес зовсім про інше.
Щодо мінських домовленостей, мінського процесу, чи може він якось його пришвидшити, покращити саме якість цих домовленостей, щоб воно справді почало працювати?
Да. Я скажу дуже крамольну річ, яка я маю на увазі для української політики. Мінські домовленості насправді дуже демонізовані для України. Насправді для України вони дуже вигідні. Якщо говорити про юридичні аспекти мінських домовленостей, то Україна абсолютно вірно їх підписала свого часу. Інше питання, що там є один нюанс. Це те, що закладено вибори перед виведенням військ, перед взяттям кордону під контроль. Насправді, і цей момент ми вже обходимо. Ну як, вірніше, не те, щоб обходимо, ми його ставимо в практичну площину, як забезпечити виборчий процес. Але якщо говорити по тому, чи буде мінський процес реанімований, я особисто вважаю, що це було б зовсім непогано. І я думаю, він не найгірший, а для України він взагалі не такий поганий. От подивіться, що говорить мінський процес? Особливості місцевого самоврядування. Тобто, але відповідно до закону про місцеве самоврядування. Насправді це означає, що ніяких ДНР, ЛНР бути не може. Навіть обласних рад не може бути. Якщо говорити за законодавством України про місцеве самоврядування, це означає, що базовий рівень самоврядування – громада.
Угу.
І ми будемо гроші давати, якщо Україна переходить у виконання, ми будемо давати конкретним територіальним громадам, будемо спілкуватися з міськими головами і так далі.
Ну, давайте до виборів
Тому, звичайно, я... Да.
ще дуже далеко. І вчора Ольга Айвазовська в нашому ефірі також сказала, що до виборів це дуже далеко в мінському процесі. Також лунали думки про те, що Сполучені Штати будуть долучатися, якщо не до нормандського формату, то до мінського процесу. І тут, може, знову збіг, але порівнюють повноваження саме Курта Уокера, якого призначено було в Україну, порівнюють його повноваження з Річардом Холбруком і його задіяності в югославському конфлікті на наприкінці 90-х. І він там дуже багато дійсно чого вирішив і дуже багато чого зробив.
Зіграв, так. Я згідний, що є аналогії і там так само.
То давайте розглянемо такі аналогії для України і саме його, Курта Уокера тут. Що може бути? І чи може це і є долучення до мінського процесу вже таким чином?
Ні, ну я, чесно кажучи, не переоцінюю цей інститут, насправді. Він для нас дуже демонстративний, він, я маю на увазі, демонстративно позитивний, так? Він для нас однозначно полегшення, покращення комунікації, але що стосується чогось більшого, я би не робив таких аналогій, як ну, по югославському варіанту.
Угу.
Ну, принаймні, ну, як, ми все-таки маємо справу з іншим суб'єктом.
Угу.
Розумієте, Росія – це не Мілошевич. Тобто там зовсім інші будуть процеси.
Процесом.
І я думаю, що от більше аналогія все-таки з Кісінджером, тому що я більш ніж певен, що він буде в тому числі впливати на комунікацію Трампа і Путіна.
Щодо комунікації, є також певні вже підтвердження домовленості про телефонну розмову в нормандському форматі, про це заявила Ангела Меркель. Чи, на вашу думку, може дати така телефонна розмова якийсь результат?
Ну, важко прогнозувати. Я не готовий зараз сказати, чи це дасть якийсь результат. Я думаю, що все-таки дасть результат нова ініціатива в рамках нормандського формату. Тобто, якщо буде конкретна документально вивірена ініціатива. Тобто, це може бути документ про вдосконалення процесу врегулювання в рамках мінських домовленостей. Може, ну, але це, як на мене, це має бути нова угода. Нова угода. І яку в тому повинна буде підписати і Росія.
Угу.
Тобто це означатиме, що все спочатку.
От якщо така... Да.
Нічого не працює, так? Потрібен новий механізм.
Абсолютно. Ну, не працює. Ви ж подивіться, що навіть перший пункт мінських домовленостей про припинення вогню, він не виконується. Ну, про що говорити?
Ну так.
Звичайно, що не працює. Ну, він не працює по самому змісту домовленостей, так? Але з точки зору включення мінських домовленостей в процес міждержавних взаємовідносин він працює, тому що саме на мінських домовленостях базуються санкції. А санкції для нас – це все. От ми можемо всім нехтувати, а от санкції проти Росії з боку ЄС – це ключовий, з боку ЄС, США, це ключовий пункт нашої позиції. Тому, власне, от поставка турбін для Севастопольської ТЕС на сьогодні настільки...
Siemens, фірми Siemens.
Siemens, вони там...
Вони спростували це на своєму сайті, але там дуже дивна схема.
Ні, вони спростували, але насправді ситуація неймовірно скандальна. Вона потребує від України дуже кинути абсолютно все на вирішення штрафів щодо Siemens. І це от якось в нас, я бачу в інформаційному просторі, якось до цього дуже делікатно ставляться. Насправді подія номер один на сьогодні це разом з подіями навколо зустрічі Трампа там Путіна, це все-таки є поставка турбін для...
Тут, розумієте, пане Андрію, я просто знайомий з матеріалами тієї справи, якщо можна так сказати. Там все дуже чітко і красиво з боку Росії, ну красиво в лапках зроблено, тому що компанія Siemens про Тамань, так, про перепродаж, про збанкрутування цієї компанії, про передачу її активів, тобто там майже не підкопаєшся.
Маєте на увазі про Тамання?
Давайте з іншого
Ні, там якраз абсолютно все підкопаєшся, тому що під турбіни це установка, це обслуговування, це врешті-решт навчання.
навчання інструкторів, так, навчання тих, хто буде...
Тому, як на мене, там є предмет, і США показує, що ця держава здатна вимагати і добиватися свого в частині штрафів, як ми маємо з французьким банком, який порушив санкції проти Ірану.
Угу. Так. Давайте ми не вводили в курс
Так.
Так.
глядачів, можливо, хтось знайомий, хтось ні, давайте до
Да.
Я пропоную до іншої важливої теми перейти, яка стосуватиметься і буде активною на наступний тиждень.
інших.
Це тема законопроекту щодо реінтеграції Донбасу. Чи ці події, які є зараз, ці важливі зустрічі керівництва нашої держави, чи можуть вони бути пов'язані з цим законопроектом? Якщо так, що нас чекатиме вже на наступний тиждень?
Однозначно пов'язані. От моя позиція, що це абсолютно однозначно пов'язані процеси. Як на мене, цей законопроект робився на основі сигналів, які подали Сполучені Штати Америки напередодні візиту Порошенка в Сполучені Штати Америки. І тому, коли хтось говорить, що це якийсь самостійний законодавчий акт, якась самостійна ініціатива, в жодному випадку. Ми реально цей законопроект створює правову базу для нової української позиції в частині виконання мінських домовленостей. Тому, ну, врешті-решт, в нас коли там восени спливає 3 роки для
Так. АТО.
Самого закону.
Для закону
Угу. Про
Так.
по особливості
АТО.
Особливий статус території.
місцевого самоврядування в, ну, вірніше, до пакету законів.
Так. Тобто такий новий закон і треба буде вводити. Саме ось це буде і наразі.
Абсолютно вірно. Абсолютно вірно.
Саме, може, це не просто там нова якась річ, що ми захотіли змінити, а просто підбираємо інший формат. І від цього цікаво, чи зміниться ось мінські домовленості, нормандські домовленості.
Ну, бачите, наскільки я бачив по тих напрацюваннях по цьому законопроекту, все-таки це, ну, це значно глибша ревізія, як на мене.
Що це може бути?
Тобто, ну, це законопроект, який фактично виписує статус, ну, як на мене, це такий посилений статус АТО, послаблений статус воєнного стану, так, якщо можна сказати.
Цікаво, а це передбачено законодавством?
Воєнний стан light. Ні, чинним законодавством в нас передбачена АТО. Так, антитерористична операція. А, до речі, закон про АТО – це закон про боротьбу з тероризмом.
Угу.
Він був ще до війни скопійований з російської моделі.
Угу.
Я не знаю, який був зміст приймати цей закон. Я думаю, його просто механічно підрівняли під російські стандарти, бо в Росії це називається КРО.
Зараз цей законопроект новий, ця зміна, ви кажете, і не воєнний стан, і не АТО, воно зможе якось вирішити ситуацію?
Контртерористична операція. КТО, вірніше.
Чи це просто як продовження того, що є, під іншою назвою, під іншим соусом?
Ні, ну, насправді це, ну, як на мене, це воєнний стан без оголошення агресора. Тобто, насправді, посилюється компетенційна основа органів державної влади в реалізації силових дій на Донбасі. Тобто, от оцей законопроект, він створює додаткові можливості для застосування, ну, вірніше, оперативного застосування сили в врегулюванні конфлікту.
Ну і змінює підпорядкованість там від однієї.
Абсолютно, а саме тому.
Чи буде він презентований, на вашу думку, там півхвилинки, чи буде він презентований?
От в мене така думка, що він, ну, принаймні всі схиляються до того, що ми його побачимо буквально.
Восени або зараз?
Ні, зараз.
Цього тижня? Дякуємо вам. Подивимося і будемо обов'язково стежити за цими подіями наступного тижня. Наш гість Андрій Дуда, політолог.